В той час Господь призначив 72 інших учнів своїх і послав їх по двох перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прибути. Він до них промовив: жнива великі, робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовків. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте, в який би дім ви не вийшли. Спершу скажіть спершу мир домові цьому, і коли там буде син миру, мир ваш спочине на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтеся у тім домі, їжте й пийте, що в них є, достойний бо робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати, і в яке місто ви б не увійшли, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому живих, в ньому хворих, і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете у яке місто і вас не приймуть, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що пристав до наших ніг. Та знайте, що Царство Боже вже близько, кажу бо вам, того дня Содомові буде легше, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чуда, що зроблені в нас, вони би давно покаялися, сидячи в веретенищі і в попелі. Та Тирові і Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. І ти, Капернауме, чи може піднімешся аж до неба, і аж до аду провалишся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І ось після цього Господь призначив 72 інших, крім 12 апостолів, <coughs> і <coughs> посилає їх по двох перед собою в кожне місто, називаючи їх робітниками на жнивах Божих, і каже: ідіть і проповідуйте і звіщайте, що Царство Боже близько. Посилає наперед учнів, щоб вони прийшли, а потім за ними приходить.
Чи прийшов Ісус десь інакше, там, де не було ще учнів? Та видно, що ні, бо Він посилає учнів наперед. Сьогодні ми повинні собі зробити з того висновок, що перш ніж прийде Христос, мають прийти учні і розказати про Царство Боже. І ви маєте священників, які вам розказують про Царство Боже, про Царство Боже, що наближається. Інакше Христос не прийде. І коли хтось собі часом каже, а що, я собі дома посиджу, помолюся, чого буду йти до церкви грішити? Кажу вам, сьогоднішнє Євангеліє про вас. Учні мають прийти, а сьогодні хочете священники, єпископи, мають прийти і підготувати людей. І поки не підготують, Христос не прийде, бо Він не буде мати до кого приходити. Іменно в цій підготовці ми покажемо Богові, я Божий. І Бог каже, то я до тебе прийшов і тебе забираю. А ті люди, які кажуть, та не треба нам церкви, та ми обійдемося, ми вільні, ми демократія, ми свобідні, людина, господар світу. Бог каже, ну то ви не мої. Ідіть собі. І ще Господь звертає увагу, і Він каже, горе тобі, Хоразине, горе тобі Вітсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чуда, що в тебе, вони би давно покаялися, сиділи би, посипали би голову попелом. А чого так? Чому так, що там більше чудес, а там менше? Бо там, де більше гріхів, більше грішників, більше закам'янілих, там і чуда. І коли ми чуємо і знаємо, що про святі місця, так, там, де об'явилася Богородиця, чудотворні ікони, Богоявлення, Зарваниця, чудесне місце, прощі і так далі. Чи це місце є святим? Чи це місце є, де сходяться грішники? Чи це є місце, де сходяться праведники?
Господь об'являється там, де є потреба. Там, де була найбільша біда. Там, де було найбільше переслідування. Там, де було найбільше покалічених людських душ. І там Бог об'являється, вибираючи собі місце, куди мають прийти люди і отримати прощення. І коли представити собі одну просту маленьку прощу, та? Де сотні священників сповідають, де тисячі людей йдуть до сповіди, як це місце можна назвати? Святим чи грішним? Це місце можна назвати «Приближилося Царство Боже». Люди стали ближче до Бога, Бог став ближче до людей. Приблизилося Царство Боже. Святі місця для нас мають бути святими тим той спосіб, що я можу туди прийти і очиститися. Місце прибіжище грішників. Ті, які проходять очищення через божественну купіль відновлення людської душі. Там, де відбувається покаяння, там, де люди засвідчують навернення. Але тільки тоді, коли туди приходять робітники Божі, аж потім приходить Христос. А робітники Божі в Зарваниці священники, єпископи, збирають тих людей, сповідають, проповідують, а потім приходить Христос, як головний жнивар. Каже, жнива великі, робітників мало. Тому кожен із вас, особливо молодих хлопців, задумайтеся, чи не кличе тебе Господь? Чи, може, ти сьогодні даш відповідь Господу на те, що Господи, я чую твій голос змалку, але я не розумів, що ти від мене хочеш. А Господь кличе тебе, як в робітники на Божі жнива. Так, треба зробити крок, треба зробити жертву. І будуть місця там, де нас не приймуть, каже Господь. Але виходивши з того міста, обтрусіть порох з підошв своїх на свідоцтво їм, каже Ісус. Содому і Гоморі буде легше у той час, як тим містам, які не приймуть вас.
І ти, Капернауме, що, може, піднімешся аж до неба, і аж до аду провалишся. І коли ви думаєте про якісь особливі значущі міста, про якісь особливі значущі місця, про якісь особливі, знаєте, місця, де було дуже багато представлено святости, використовуйте то місце як спосіб, що ви приблизилися до Бога, а Бог прийшов до тебе. Не місце саме, бо аж до аду провалишся, каже Ісус, а можливість. Можливість приблизитися до Бога і відчути, як Бог приблизився до тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!